Богдан Копчатов, ветеран російсько-української війни, кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеня та лицар Хреста бойових заслуг, керівник Вінницького осередку організації «VESTA», громадський діяч. Освіту здобував у Національній академії сухопутних військ Львова, одружений. Життєве кредо – найдостойніший вчинок – дати надію тому, хто її втратив.
Ми обіцяли, що розповімо сьогодні про реабілітацію, про можливості реабілітації через спорт, через дзюдо, зокрема. І, Богдане, вам слово, давайте щось розпочинати. Почнемо що? З благодійного фонду «VESTA». Як він з'явився в вашому житті?
Да, давайте з благодійного фонду «VESTA».
Будь ласка.
Я є е, керівником осередку Вінницького.
Угу.
Е, благодійний фонд працює в таких основних напрямках, як і психологічна і юридична підтримка військових і ветеранів, а також їхніх родин. Е, Працюємо для цільової аудиторії абсолютно на безоплатній основі, тобто ті, хто ці послуги отримують, вони не платять нам гроші за це.
Угу.
Це такі основні напрямки. Також ми працюємо там в таких, е, я називаю це просвітницьких або освітніх напрямках. Ми читаємо лекції, зокрема, я для бізнесу, для державних установ, для органів місцевого самоврядування по тому, як етично комунікувати з військовими і ветеранами, аби не виникало конфліктів, а якщо виникають, ну, то як їх вирішити.
Угу.
Це перше. Ну, там е, багато є тип, типів лекцій. Ми також працюємо в законотворчому напрямку. Тобто наша керівниця е, основна, вона була один відрізок часу радником мі- мі- міністра ветеранів.
Ага.
Тому залишилися якби, ну, там і контакти, і, і п'яте, десяте, тому,
Ну, можливості співпраці залишилися певні.
так, тому працюємо в цьому напрямку також. І багато-багато іншого, отак називаємо це. І якраз от один із напрямків діяльності – це реабілітація військових через бразильське джиу-джитсу і дзюдо. Я був засновником цього проекту в Вінниці, там в, в взаємодії з федераціями дзюдо і джиу-джитсу.
Угу.
Е,
А, а ви, ви особисто займалися колись дзюдо і займаєтесь, так?
І займаюся. Ні, до поранень ніколи не займався, ніколи в житті.
До поранень? Ні? Ага.
Ну як, я спортсменом був на протязі життя, там від маленького до поранень.
Ага. Ага.
Але боротись не боровся ніколи.
Ага.
Тому так, так, але так вийшло історично, що я, окрім того, що почав боротись, я ще взяв на себе роль цього локомотива, цього uh-huh.
Це для вас новий досвід був. Угу.
проекту і рухав його. Ну і от ми вже існуємо понад пів, півтора року, ми виступили вже не на одному чемпіонаті і турнірі, вже є призові і перші місця, тому е, по пара джиу-джитсу і пара дзюдо.
Угу.
<clears throat>
Тобто процес запущений, він іде і йде успішно, що саме приємно.
Іде успішно.
А, з приводу спорту, з приводу фізичного відновлення, це ж не лише, мабуть, тільки про фізичне, ще ж, мабуть, і психологія, трішки психіка міняється після...
Е, на мою суб'єктивну особисту думку, ну, в принципі, і не тільки на мою, е, ось отакі проекти, і безпосередньо цей проект е, по, по парадзюдо і джиу-джитсу, він е, в основному це психологічна реабілітація бійців.
Угу.
Е, фізіологічна так є, але вона, ну, на мою думку, на другому плані.
Угу.
Чому я виношу на перший план психологію? Тому що коли боєць приходить, ну, е, повірте мені, що затягнути бійця з інвалідностями після поранень, з ампутаціями в зал, це не дуже легко.
Угу. Ну, звичайно.
Угу.
І коли він приходить переповнений таких емоцій сумнівних, варто, не варто, правильно?
Угу.
Тобто, чи воно моє, я ніколи не тренувався, а тут я маю боротись без ніг, наприклад.
Ну, да, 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 да. Угу.
Я і на ногах не боровся ніколи, да?
Угу.
Але і коли він бореться і бачить, що в нього виходить, і якщо він ще й перемагає, якби, ну, неповноцінну людину, це неправильно, людину без інвалідності, так, то він бачить, що мої поранення, моя інвалідність – це не якась вада, це моя особливість, і я цю особливість використовую як е, перевагу у боротьбі.
Ну, але, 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 ну, але все одно перемагає. Да, да.
І рівень його психоемоційного якби, середовища, він покращується і підвищується. Саме через це, ну, в нас були люди, вони є, які прийшли на перше тренування, говорили, ледь не плакали, да, тому що було важко так.
Ну так, так.
І зараз ви побачили би цих людей, це просто тигри на татамі, вони витворяють такі речі, що просто захоплює подих, назвемо це так.
Ну, це круто.
Мурахи, мурахи по шкірі пішли від ваших слів.
Да, да. О, опять ці твої мурахи?
Ось ви гляньте на цих
<laughs> Да.
Ага.
людей, да? Це просто монстри.
Круто.
Це нещодавно був турнір якийсь, так розумію?
Да, да, да.
А плануються якісь наступні, чи ще поки що над цим не думали, над, над наступними турнірами?
Ну, воно ж просто залежить не, ну, не все так, що я придумав і завтра ми вже організовуємо. Це багато є фінансування, да, тобто багато спортсмени, щоб приїхали не тільки вінницькі, а і з інших міст України, ну, аби було цікавіше.
Ну і партнерів треба знайти, підтримку, звичайно. Але в планах є.
А вже ж.
Богдане, я впевнена, що, можливо, нас дивляться ветерани війни або навіть їх рідні, близькі, друзі, знайомі. Е, можливо, якось закликайте людей з інвалідністю приходити до вас, займатися спортом, зай...
Чи спробувати принаймні, да.
чи спробувати хоча б так. Можете...
Е,
Де, де, де знайти можна, знову ж таки, контакти якісь?
Так.
ну, знайти нас можна або за адресою безпосередньо зала, це Вінницький універмаг, третій поверх, там обладнаний ліфт інклюзивно, тобто людина на протезах без проблем проходить в зал.
Угу.
Або в інтернеті знаходите мене, Богдан Копчатов, Інстаграм, Фейсбук, там mm-hmm. будь-де, і пишете мені якийсь там електронний лист, mm-hmm. <laughs> назвемо це так, і, і приходьте в зал. Як закликати вас? Ну, от, е, у мене є інвалідність, певна, в мене не згинаються кінцівки там повноцінно і так далі. У багатьох моїх друзів є інвалідність. Ми до поранень, до інвалідності не боролися ніколи в житті. Але повірте мені на слово, в яку я маю камеру дивитися?
А ось цю прямо,
Ага.
Ось сюди.
да.
Так.
Повірте мені на слово, що е, треба прийти тільки на перше ваше тренування. Ви побачите, як влаштовано все, ви побачите цю атмосферу, тому що на тренуванні ми, окрім нашого тренування, якби по боротьбі, ми між собою комунікуємо. Це середовище виключно ваших однодумців. Тобто ми всі пройшли війну, поранення і так далі. Ми маємо подібний досвід. Ви не переживаєте, як заговорити до цивільного там, або ми всі більш-менш з, так би мовити, одного котла. Mm. Приходьте, кайфуйте і, прийшовши на перше тренування, ви будете з нетерпінням чекати наступного. Тому я чекаю вас, ваше повідомлення і ваш візит в зал.